Молитва за Україну. Всемогутній і всемилостивий Боже, Творче неба і землі, до Тебе возносимо наші молитви за Україну, за наш рідний край, за наш народ. Ти єси джерело життя, миру і справедливості. Ми благаємо Тебе, Господи, захисти Україну від усякого зла, від ворогів, видимих і невидимих, збережи її від руйнувань, від кровопролиття, від усі, усякої ворожнечі та розділення. Даруй мир нашій землі, мир серцям нашим, мир усім домівкам. Навчи нас любити одне одного, прощати, співчувати, бути милосердними. Благослови, Господи, наших захисників, які стоять на варті миру та свободи. Зміцни їхній дух, даруй їм мудрість, відвагу і непереможну силу, збережи їхнє життя і здоров'я. Пошли, Господи, своє благословення на владу нашу, на всіх, хто працює для добра України, наділи їх мудрістю і розсудливістю, щоб вони завжди діяли за Твоєю волею в ім'я справедливості та процвітання нашого народу. Зціли рани нашої землі, зціли душі людські, зціли нашу країну від болю та страждань. Наповни наші серця надією, вірою і любов'ю до Тебе і до ближніх. Даруй Україні процвітання, благословення у всіх справах, єдність та міцність. Нехай Твоя благодать перебуває над кожним домом, над кожною родиною, над кожною людиною в Україні. Віримо, що Ти, Господи, чуєш наші молитви і не залишиш нас, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.